Шановні земляки, сьогодні ми зібралися з трагічної події. Перестало битися серце відважного, сміливого, відданого сина свого народу, який протистояв ворогові на полі бою до останнього подиху. Кривава війна забрала життя нашого земляка, смілянина Сокура Валерія Петровича. Сумно від того, що білими лебедями в небеса відлітають найкращі цвіт української нації. Безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Валерій Петрович служив солдатом-кулеметником першого стрілецького відділення першого стрілецького взводу другої стрілецької роти першого стрілецького батальйону військової частини Збройних сил України. Загинув двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року в Донецькій області під час виконання бойового завдання. Залишився вірним присязі, беручи участь в обороні держави та стримуючи збройній агресії Російської Федерації. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучить слова «Герої не вмирають». Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Валерія Петровича.
До слова запрошується представник Черкаської районної військової адміністрації Микола Турик.
Шановні сміляни, дорога родина, сьогодні ми зібралися, аби попрощатися та провести в останню дорогу нашого героя. Героя, який залишив свою домівку, залишив свою маму, доньок, дружину і пішов захищати нас з вами. Захищати та боротися за вільну і незалежну Україну. Але заплатив, на жаль, найвищу ціну. Він віддав своє життя. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко від себе особисто щирі співчуття рідним загиблого. Пам'ять про подвиг нашого героя ми повинні пронести через все своє життя та передавати нашому поколінню. Слава Україні!
Слово міському голові Сергію Ананко.
Дорога родина, присутні. Прийміть найщиріші співчуття втрати дійсно героя, нашого смілянина Валерія Петровича, який віддав найцінніше – це життя, захищаючи наше місто, нашу країну від агресора, прекрасний сім'янин, прекрасний господар. Вічна пам'ять Валерію Петровичу. Герої не вмирають, герої будуть жити вічно. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченку.
Шановні присутні, рідні, сьогодні ми проводжаємо в останній шлях та вшановуємо пам'ять справжнього героя, батька, сина, чоловіка, на кінець товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну землю, країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Він боровся за вільну та незалежну Україну. Але одного дня його серце зупинилося. Сокур Валерій – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України хочу висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Світлий, добрий спомин про звитяжного захисника України назавжди залишиться в наших серцях. До молитви запрошується священнослужитель міста, військовий капелан отець Богдан та священнослужитель Білозірської територіальної громади отець Іван.
Ще молимо за спокій душі спочилого раба Божого, невинно убієнного воїна, новопреставленого Валерія, який віддав своє життя за незалежність соборність нашої української держави і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної. Сам Господи, упокой душу спочилого раба Твого, невинно убієнного воїна, новопреставленого Валерія, який віддав своє життя за незалежність, соборність нашої української держави, упокой, Господи, душу його. Ще молимо за спокій душі спочилого раба Божого, невинно убієнного воїна, новопреставленого Валерія, який віддав своє життя за незалежність, соборність нашої української держави і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної.
Невинно убієнному, новоприставленому воїну Валерію, герою, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, і сотвори йому вічною пам'ять. Сьогодні ми знов із жалобою, з плачем на очах проводжаємо в останню дорогу новопреставленого воїна, героя Валерія, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави. Це є трагедія для нас, особливо трагедія для близьких, особливо для сім'ї, для мами, для жінки, для діточок, тому що вони в розпачі, вони плачуть і riдають. Можна якісь слова знайти для того, щоб їх заспокоїти на сьогоднішній день. Не знайдемо ніяких солодких чи золотих слів, які би могли б заспокоїти цю родину, яка у скорботі, яка плаче і тужить за своїм воїном, який віддав своє життя за нас. Ми маємо можливість тут ходити спокійно, працювати, трудитися, молитися, робити інші справи, деколи і забуваємо про те, що йде війна. А ми розуміємо, що на сході України там дуже важко, там настоящий ад. Там наші воїни якраз тримають ту навалу яничар, які прийшли на нашу землю, які нищать наш український народ, не дають нам жити. Ми бачимо вже скільки поховань в нашому місті, а по селах скільки. А по Україні ми бачимо, що корабликом пливуть труни до своїх домівок. Може, родина хотіла побачити і поспілкуватися зі своїм сином, з чоловіком, з батьком, а сьогодні вони мовчки плачуть, може, і хочуть душі покричати.
Але це є біль для всіх нас, для української нації. Для воїна-героя Валерія він зробив все у своєму житті. Він пішов і захищав свою землю, захищав свою родину, сім'ю від ворога-окупанта. Він віддав найцінніше те, що в нього є – життя. Тому що знаємо в Святому Писанні, що найбільше, найбільша любов, яку може віддати людина, це життя. Це найцінніше те, що ми маємо у цьому земному житті. Ту любов, яку дає нам сам Господь Ісус Христос. Ісус Христос прийшов у цей світ заради нас, людей, пролив дорогоцінну кров на хресті і віддав життя своє за нас для того, щоб ми мали життя вічне у Царстві Божому, де вже є вічний спокій. І сьогодні ми в молитвах молилися за вічний спокій новопреставленого воїна-героя Валерія, щоб він знайшов спокій, щоб приєднався до небесної ангельської воїнства, які вже там перебувають, щоб вони могли також в своїх молитвах захищати нас, людей тут на землі українській, щоб ми могли дочекатися перемоги, тому що ми дуже хочемо перемоги, після перемоги миру. І також маємо пам'ятати за кожного воїна, який віддав своє життя за нас, пам'ятати в наших серцях, думках, що вони були записані в нашій історії, що ми ніколи не забували, тому що вони є наші герої, наші захисники і захисниці, які не бояться, а йдуть і захищають нашу землю. Тому хай Господь подає новопреставленому воїну-герою Валерію Царство Небесне в оселях з усіма святими на лоні Авраама Ісаакова, де вже нема ні болізні, ні печаль, ні зітхань, але є вічне духовне життя. З нами Бог і Україна. Слава Україні!